Вітаю, пані і панове! Ось ми з вами, ніби мандрівники в пісках, пірнаємо в таємниці єгипетської культури. Фараони, піраміди, сфінкси, що загадково мружаться, ну, наче сусід, який знає вашу таємницю. Усе це як у старій книзі, пожовклій, але страшенно цікавій. Розкажемо коротко, та так, щоб душа розвернулася, а розум просвітився. А щоб не загубитися в цих пісках знань, підписуйтесь на канал, бо без вас, дорогенькі, нам тут сумно, ну як мумії без саркофага. Отже, ми починаємо. Отже, друзі, уявіть собі, що це за штука така була в тих єгиптян. Стіни їхніх храмів, гробниць, саркофагів, ба навіть якісь там е, черепки від горщиків розбитих, усе то е, вкрито якимись мудрованими значками. Глянеш, то змія кобра вигинається, то птах якийсь із дзьобом, ну, як у лелеки, то е, піраміда намальована. Але не думайте, що це так вони для краси малювали. Нє-нє. То в них, бачите, письмо було. Та не просте, а прямо таки священне. І р-р-рло є, ієрогліфами звалося. А як вони писали, спитаєте? Та як заманеться. Хочуть зліва направо, хочуть зверху вниз, а то й навпаки, ну, як їм в голову вдарять. Порядку в цьому ділі ніякого. А от тих значків, йой-йой, штук тисячу, а то й більше. В них, щоправда, найпопулярніших десь сімсот-вісімсот. Спробуй-но запам'ятати таку тьму тьмущу. Тож не кожен дурень на таке здатен. Через те і писемних у Єгипті було, як кіт наплакав. Тільки жерці та писці, поважні такі, грамоту ту знали. А простий люд, як я чи ви, тільки очима кліпав на ті закорючки й думав, оце, мабуть, щось розумне, але не для наших мізків. Ну, панове, слухайте далі. Писали вони, бачте, де як тільки могли, хоч на глині, хоч на каменюці, хоч на тканині, хоч на дерев'яшці. Але найбільше по душі їм припав папірус. То не просто папір, як у нас, а ціла наука. Значить, брали тростину, нарізали її тонесенькими смужечками, хрест-навхрест її складали, клеїли, сушили, пресували, і от тобі сувої величезні, як простирадла. Писали на них усе, що в голову прийде. Ієрогліфами тими загадковими.
Але от біда. До самого дев'ятнадцятого століття ніхто в світі не міг розібратися, що ж там єгиптяни накалякали. І от уявіть, у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році знаходять якийсь камінь, а на ньому диво дивне – ієрогліфи. Копію того ж каменю хтось притарабанив французькому вченому Жану Франсуа Шампольйону. Е, з шампіньйоном не переплутайте. Е, поважному такому пану. Дивиться він на той камінь, а там, ого, чотирнадцять рядків ієрогліфами єгипетськими, ще тридцять два рядки якимось скорописом їхнім, а внизу п'ятдесят чотири рядки по-грецьки. Ну, по-людськи можна сказати. І подумав шампіньйон, ой, Шампольйон, я ж просив, не переплутайте. А ну ж бо, може, це все одне й те саме, тільки різними закоручками написано. Взяв він грецький текст, що йому знайомий, та й почав зіставляти з тими ієрогліфами. І що ви думаєте? Розшифрував перші значки. Виявилось, що там імена фараонів позначені. Отак і почав той е, учений розплутувати єгипетську грамоту. А ми з вами тепер хоч трошки розуміємо, що вони там малювали. Ну, а тепер, друзі, давайте но розберемося, як воно там у тих єгиптян з наукою було. Ну, не подумайте, що вони тільки ієрогліфами стіни розмальовували. Ні-ні, вони ще й головою працювати вміли. Та ще й як. Життя, конечно, в них, бачите, було не з медом. То воду в Нілі міряй, то канали копай, то дамби будуй, то піраміди гати, то врожай порахуй, і щоб усе до зернятка знати. І от доводилося єгиптянам рахувати, як справжнім бухгалтерам. Знали вони чотири дії – додавання, віднімання, множення та й ділення не цуралися, а числа в них – ото вигадка. Жодних тобі цифр, як у нас. Одиниці – рисочки, десятки, ну, наче підкова якась. Сотні – це мотузка скручена. Тисячі – лотос намалюють. Десятки тисяч – це палець <laughs> зігнутий. Сотні тисяч – птах. А е, мільйони е, сидить собі Бог, <laughs> та й усе. От, приміром, число п'ятдесят – це п'ять підківок. Намалюй і готово. Простенько, але ж мудро. Ну, скажіть же ж. А зірки вони, як любили панове, сиділи ночами, дивилися в небо і все помічали. І сонячні затемнення, ну і, і місячні. Знали, значить, Венеру, Марс, Меркурій, Сатурн, Юпітер. І це все не люди, це планети. І знали вони їх, як свої п'ять пальців. А небо зоряне на тридцять шість сузір'їв поділили та ще й карту небесну намалювали. Уявіть. Отакі були єгиптяни. І піраміди будували, і до зірок діставали, а все з тими їхніми закорючками і ієрогліфами. Ну, хіба не молодці?
Ну, друзі, слухайте, як єгиптяни а, зі своїми зірками та мудростями крутилися. Вони ж не просто в небо гуділи, а, а й користь з того мали. Піраміди та храми так вивіряли, що кожна каменюка на своєму місці стояла, як по зірках накреслена. Ще в третьому тисячолітті до нашої ери, уявіть, сонячний, значить, календар вигадали. Рік у них триста шістдесят п'ять днів. Акуратно на дванадцять частин поділений. Е, це вам не просто так у небо ткнути <laughs> пальцем. А в медицині? А в медицині вони взагалі дива творили. Бальзамування те їхнє не просто небіжчиків муміфікувати, а ціла наука. А, розтини робили, добре анатомію знали, як свої п'ять пальців. Ну, теж, погодьтесь, до анатомії відноситься. І що ж ви, до речі, думаєте? Е, дійшли вони до того, що не серце, а мозок усім в організмі керує. Уявіть, тоді вже розуміли. Хвороби лікували, операції складні ганяли, а інструментами, як справжні хірурги, орудували. Знову, ну хіба не молодці, е? А от будувати – то окрема пісня. Житлові хати – так, із цегли серцю, на швидкоруч, бо земне життя для них лише місток до вічності, панімаш. Меблів мінімум, ніяких тобі розкошів, а от храми та гробниці, ого, то були храми мільйонів років. Камінь, скелі тесали, ну, щоб навіки стояло. З середнього царства піраміди відійшли в минуле. Почали храми усипальниці гнати. У Луксорі, Карнаці, Абідосі, Абу-Сембілі, Карнакський комплекс, уявіть, дві тисячі років будували. Храм – то ніби дім для Бога, туди тільки цар та жерці могли носа сунути. А за нового царства фараонів ховали вже в долині царів, у гробницях, витисаних у скелях, на глибині до дев'яноста метрів. Е, найвідоміша гробниця Тутанхамона, що її грабіжники обійшли стороною. Завдяки їй ми тепер знаємо, як єгиптяни жили, що носили, якими ложками їли. Отакі вони були єгиптяни. І зірки рахували, і мумії робили, і храми будували на віки. Прямо тобі не люди, а чарівники якісь. А тепер, панове, давайте ще разочок зазирнемо, як єгиптяни в мистецтві своєму чаклували. Вони ж не просто так собі малювали чи тесали, а з душою, з задумкою, та ще з релігією у голові.
Значить, статуї в них – то ціла історія. Робили їх із каменю всякого, граніту, вапняку, що під руку попадеться. Іноді, правда, бралися за дерево, мідь, а то й золото зі сріблом. Але це вже для багатих забаганок. Статуї бували різні. Від таких, що е, в кишеню покладеш, до гігантських, що аж дух захоплює. Фараона зображали. Ого, то була справа. Завжди величний, сидить поважно, руки на колінах, борода накладна. Ще й е, з жезлом чи короною, ну, щоб усі бачили, хто тут цар. А от жерців, писців, а ремісників чи, ой господи, селян ліпили так, що наче живі. Кожна зморшка, кожен подих. Усе це ставили біля храмів, клали в гробниці, ну, щоб у потойбіччі фараону чи богу не сумно було. А сфінкс – то взагалі їхня фішка. Лев із головою людини чи тварини. Священна штука, кажуть. Охоронець вічності. А малювали вони, закачаєшся. Не просто так мазюкали, а з технікою, з вигадкою. Кожна картина ніби розповідь. Фараона малювали завше більшим за всіх. Ну, щоб одразу було видно, оно, головний. На стінах гробниць боги, е, сцени з потойбічного життя, ніби інструкція для душі. Ну, як там у вічності поводитися. Кольори яскраві, е, композиція хитра. Ну, єгиптяни в цьому ділі знали толок. Не те, що ми грішні, з нашими каракулями та чорними квадратами там усякими. І музика у них була, панове, о, ще й яка. Уже в давньому царстві гуділи на всі лади. Брали, значить, дерев'яні калатала, ну такі палички, щоб в такт відбивати, наче метроном. Потім барабани пішли, великі, малі, ну, всякі. А арфа, <laughs> хе-хе, то їхній хіт. Як лук, тільки з дерева, струни натягнуті, грає, аж серце тремтить. От уявіть, сидить єгиптянин при храмі, грає на тій арфі, а довкола сфінкси та піраміди. Краса ж, панове, о, краса! Отак вони й жили, і тесали, і малювали, і музику творили, ну, ніби не для землі, а для вічності самої. Ось і дійшли ми, панове, до кінця нашої мандрівки єгипетськими таємницями. Фараони з пірамідами, наче старі дідугани, шепочуть нам. Життя – це загадка, хе, але цікава. Сподіваюсь, вам було не нудніше, ніж жуку скарабею е, в Золотому палаці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, бо без вас, дорогенькі, ми як сфінкс без носа. Ну, трохи не те. До нових зустрічей у пісках історії.